Ви передплатили газету на рік, так?
Да.
А скажіть, будь ласка, які рубрики вам у газеті найбільше подобаються?
Да, все, в принципе, нравится.
А найбільше?
Ну, коли по селам ездят, вот репортажи сел.
Ваші побажання районній газеті.
Бажаю вам процвітання, щоб у вас було побільше читачів і щоб ваша газета, так як і завжди, висвітлювала усі новини і життя нашої рідної Богодухівщини.
Ну що, бажаю процвітання, щоб так воно і було, як і раніше було. «Маяк» мені нравиться, і я виписую давно. Хай так і буде, на все время так буде.
А ми дякуємо вам. Отак. Нам уже друзі пропонують і коньячок випити для сугріву.
З нагоди 95-річчя «Маяка» вітаю вас із святом. І з цієї нагоди виписуємо «Маяк», підтримуємо своє видавництво в такий тяжкий час, щоб газета цвіла. Печатали нам гарні матеріали, цікаві. Читайте, виписуйте, будьте з «Маяком».
Ну, бажаємо в цьому році, саме головне, щоб закінчилася війна, щоб було все спокійно і щоб усі предпринимателі і всі виписували газету «Маяк». Я вже його понад 25 років виписую. Я дуже вдячна йому. Ми ждемо кожної п'ятниці, щоб до нас прибув свіженький «Маячок», щоб почитати всі новини.
Іду весела, рада. Ага. Погляньте, скільки сьогодні нам дали.
О, і газетки.
Так, свіженькі, ось
Раїса Івановна наша принесла. Да, дякуємо вам, дякуємо. Ви вже рознесли скрізь, порадували людей.
так,
Дякуємо. Ось наш свіжий номер «Маячка», друзі, ось дивіться. На чотирьох сторінках, але багато цікавої, важливої інформації. Подивіться.
Что,
Бажаю «Маяку», щоб він процвітав, щоб він завжди і було побільше підписчиків, щоб був він завжди, в ньому затишок був, добро і для всіх людей була любов.
Що ти хотіла?